В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні ми почули короткий уривок проповіді, яку Ісус виголосив на горі. На горі, яка сьогодні має назву Гора Блаженств. Бо саме в часі ось цієї проповіді Ісус виголосив свої утішаючі слова до всіх струджених, втомлених, голодних, переслідуваних, спрагнених. Виголосив потішливі слова, називаючи цих людей блаженними. Мабуть, і ми, які би чули ось цю проповідь, разом із цими людьми би запиталися, як можна бути блаженним, щасливим, коли ти терпиш, коли ти маєш трудності, коли ти відчуваєш агресію, коли на твоїх очах вбивають людей, коли знищують твої міста, села. І мимоволі ти закидаєш, як ти можеш називати нас ось цими щасливими, блаженними. Так само, як і як можеш закликати нас до прощення, любові до ворогів. Вони заслуговують на справедливу кару, навіть на знищення цілковите, щоб не приносили нікому болю, не робили зла. І це є цілком природня реакція. Кожен з нас, коли відчуває на собі агресію, коли відчуває на собі дію зла, противиться цьому. Недобре є. Ми переживаємо на собі цей природній стан, коли ми не є вдоволені від того всього, що чуємо, бачимо, відчуваємо на собі, співпереживаємо з іншими людьми. Те саме відчувають і ті, які не вірять в Бога, не моляться, які мають якісь свої переконання.
І тут є запитання, яке Ісус дав до тих людей, які Його слухали. І все ж таки, яка є різниця між тими, які вірять в Бога, і тими, які не вірять в Бога, між грішниками і праведними, між віруючими людьми і безвірками? Одні й те саме відчувають, бо ми всі є люди, зв'язані між собою. Ми маємо всі ті самі пережиття, відчуття, потреби. Але яка є різниця між одними і другими? І врешті-решт, до кого ми належимо? Є якась різниця між людиною віруючою і невіруючою людиною? Віруючі люди мають великий дар ось цієї віри. Віра народжується від слухання, і тому ми маємо велику ласку слухати Бога. Невіруюча людина, вона не має цієї ласки, тому що вона відмовляється від слухання, відмовляється від віри. І тому вона не вірить Богові, вона не вірить іншим, і тому вона є в стані такої одинокості, самотності. І все те, що вона відчуває, переживає, все обмежується до неї. Віруюча людина – це та людина, яка оцей свій стан, яким би він не був, вона співпереживає це все з Богом. Це є дуже велика різниця. Жити з почуттям самотності і жити у єдності із тим, який тебе розуміє і який тебе може вивести з цього стану, щоб ти часом не залишився в ньому, щоб часом ти не згинув у самогубстві. Це щось подібне, коли є дитина, яка має батька, і дитина, яка, на превеликий жаль, відчуває себе сиротою. Сирота не має такої можливості підійти до батька і проявити до нього, ну, свої почуття.
Дитина, вона миттєво шукає за татом, за мамою, за кимось сильнішим, за кимось більшим. Хоче, хоче захисту, хоче, хоче підтримки, хоче, щоб її врятували, спасли. Так само віруюча людина, вона потребує підтримки з висоти. І не тільки просто підтримки, <clears throat> але щоб їй вказали, що далі ти маєш робити. От ти дивишся на це все нещастя, а що далі має бути з тобою? Який має бути наступний твій крок? І ось цим наступним кроком Господь нам пропонує, щоб ми відвернули свої очі від нещастя і поглянули в іншу сторону, в сторону світла. Це дуже важко. Це дуже важко. Але це дуже необхідно для нас. Бо якщо ми будемо далі залишати свій погляд на нещастя, ми будемо нещасними. І в цьому нещасті в нас буде акумулюватися, збиратися, наповнюватися, накопичуватися злоба. І ось в тій злобі ми можемо загинути, бути знищені, самознищені. І коли Господь нам каже, подивися далі, подивися, що там далі має бути, тоді перед нами відкривається простір і вихід із цього замкнутого простору темноти. Ісус каже, будьте милосердні, як ваш Отець Небесний. І говорить це, показуючи на собі власний приклад. І тому, коли ми дивимося на Христа, ми кажемо, це можливо, бо Він це зробив. І в нас виникає таке природнє бажання спробувати, бодай, зробити те, що зробив Ісус. І коли ми наважуємося це зробити, стається чудо. Бо ти в своїх думках, в своїй теорії, ти казав, це неможливо, це нереально. А коли спробував це зробити, тоді ти побачив, що це реально, що це можна зробити. Як важливо нам, віруючим людям, пам'ятати про цей дар, який ми маємо, що ми не самі, І той, хто нам бажає добра, той, хто нас любить, він нам це каже не просто так, будьте милосердні, а він каже, що це є дорога спасіння твоя, що це для тебе дуже важливо, що це тобі є лікарство, цілющий лік від тої рани, яку ти маєш всередині себе. Ми дуже часто чуємо ті вислови «будь такий, будь ось такий». З самого малку нам говорили «будь чемною дитиною, будь добрим юнаком, будь там такою-то дівчиною». Тобто завжди нам говорили. І знаєте, я зауважив, що у цьому реченні бракує того, що Ісус сказав. Ісус не просто сказав «будьте», а Він сказав «будьте як». Як це важливо, щоб ми казали «будь таким як» і наводили конкретний приклад. І показали конкретно ось так має бути. Бо дуже часто ми наповнюємо свою голову тими гаслами, але потім, коли доходить до практики, ми не знаємо, як це. Але коли бачимо перед собою приклад, нам не треба навіть пояснювати і казати «будь такий», бо природньо є, хочеться наслідувати. Тож, віруючі, християни, учні Ісуса, коли дивляться на приклад Ісуса, природньо виникає бажання бути таким, як Він. Природньо виникає бажання зробити так, як Він це зробив. Принаймні спробувати. Якщо у нас немає цього бажання, десь виникає тоді запитання, кого тоді ми наслідуємо? Кого ми тоді слухаємо? Кому ми тоді довіряємо своє життя? Людина зараз дуже часто повторює, та я не можу, та я, та я не то, та я не то. І питання, кого ти наслухався, щоби собі знищити ось це навіть маленьке бажання бути таким, як Христос? Кого ти наслухався? І врешті-решт, коли ти звертав увагу на Ісуса, коли ти звертав увагу на Христа і казав, от як би Ісус зробив на моєму місці? Ісус показав нам правдивий приклад, як має бути Син Божий. Коли ми дивимося на Христа, ми кажемо, ось так треба жити.
Сьогодні, дорогі в Христі, я запрошую кожного з нас пригадати, коли він звертається до своєї дитини, до свого друга, до свого товариша і каже йому «будь». Я вас сьогодні запрошую не зупинятися на цьому реченні «будь такий, будь такий, будь такий». Поставте цю кому і скажіть «як». Будь такий, як, не бійтеся сказати цього, як я, як твій тато, як твоя мама, як от та людина, яка є в нашій спільноті. Буде трошки інакше. Ми побачимо, що те, що нам хтось сказав, що це нереально, це неможливо, це ні, це не для тебе. Ми потім побачимо, що це є все обман. А правда є такою, що ми, окрім того, що хтось нас до чогось заохочує, ми потребуємо ще й прикладу. І цей приклад ми маємо в Христі. І багато людей, які дивляться на Христа, вони можуть давати свідчення. Я не можу цього зробити. Я не міг би цього зробити. Щось подібне, як сьогодні ми чули в апостолі, в цьому читанні, коли апостол Павло явно свідчив про свою неміч. І потім показав, що в його немочі проявилася Божа сила. Перегляньмо трошки своє життя, коли ми самі собі кажемо «будь таким, будь такою». Не вимагаємо від себе чогось такого, що ми собі в голові придумали. Це є теорія. Спробуємо трошечки спуститися до конкретного прикладу. Будь такою, як, будь таким, як. І ми побачимо, що все потім складається. І все дуже просто.